Доброго дня, дорогі друзі! І продовжуємо з вами знайомство з деревом Сефірот. І е, перш ніж ми підемо далі, прошу вас підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Пишіть свої коментарі, задавайте запитання, я буду їх читати, буду давати вам відповідь. Допомагайте просувати український контент. І давайте тепер перейдемо до дерева Сефірот. Поговоримо про структуру дерева. На минулій лекції ми трохи з вами розкривали цю структуру, говорили про неї, а зараз ми зачепимо цю тему більш об'ємно. Якщо ми розглянемо само слово «дерево», то про що воно нам говорить? Дерево показує, що все в цьому світі взаємопов'язано. Є коріння, є стовбур, є гілки, і е, це все одне і те ж. Тобто само дерево е, показує, що весь світ – це суть одного. Є творець, той, що наверху, і є творіння, е, тобто те, що створив творець. І наша задача, задача творіння – прийти шлях, пройти шлях виправлення і піднятися до Творця. Ви пам'ятаєте в минулому відео, що я розказувала про те, нагадувала історію про Адама і Єву, яких створив Творець і поселив в Едемському саду. І сказав, у вас тут є все. Живіть, плодіться, радійте життю, вивчайте, знайомтеся з іншими світами, проявляйте свої таланти, але не їжте від дерева пізнання добра і зла. Але Адам з'їв яблуко, він порушив закон Творця, вкусив яблуко від дерева пізнання добра і зла, і тому це одна із таких версій, що людина не може повернутися додому, не може повернутися до свого Творця, поки не пройде шлях виправлення. Все людство неминуче має пройти цей шлях, шлях виправлення і піднятися до свого Творця. Так ось, ми бачимо з вами дерево Сефірот, дерево життя, бачимо десять сефір, бачимо шляхи, які ведуть нас від сефіроти до сефіроти. І ці двадцять два шляхи або двадцять два канали, про які ми з вами говоримо, має пройти кожна людина в процесі свого духовного зростання. Також можна сказати, що сефіроти – це джерела енергії. Кожна сефірота має свою енергію, а канали – це рух цих енергій від сефіроти до сефіроти.
Старші аркани, які знаходяться на кожному шляху, описують сам шлях, дають визначення цьому шляху, дають, наділяють цей шлях певною характеристикою, наділяють стихією і налаштовують кожного з нас на певну сефіроту. Згадуйте, що було в першому відео, або передивіться його, і вам буде більш зрозуміло та інформація, про яку я розказую тут у цьому відео. Якщо ми рухаємося по дереву сефірот, коли ми розбираємо одну сферу за іншою, знайомимося з своїм життям, таким чином ми, рухаючись до Творця, починаємо жити, виправляти своє життя і жити набагато краще, жити без страху, без переживань, без болі. І, е, але щоб осягнути ці світи, по яких ми маємо рухатися, ці сефіроти, ми маємо спочатку осягнути е, свій особистий шлях, тобто осягнути Малкут, ту сферу е, матеріального життя, сферу е, фізики, на якій ми живемо, ми маємо спочатку розібратися тут. Ви вже знаєте, що дерево сефірот складається із десяти сефір, і також нам потрібно зрозуміти, що є дерево, є два потоки. Є верхній потік вниз від Творця до творіння, і є нижній потік від творіння до Творця. І е, зірка Давида, можливо, ви вже чули про таке, як зірка Давида або гексаграма, це коли два трикутники, один з верхнім потоком, другий з нижнім потоком, поєднані між собою, і вони дуже добре нам розкривають а, цей рух потоків. А, ми про це детально розбираємо на наших лекціях, а поки що будемо говорити про той потік, який а, підіймається знизу вверх, тобто підіймається від а, а, творіння до Творця. Вивчати дерево сефірот ми будемо знизу до гори, від матерії до Творця. А ми не знаємо з вами добре Творця, ми не знаємо його силу, його енергію. І ми з вами не готові з ним зустрітися ось так просто, взяти і зустрітися. Тому рухатися ми будемо поступово. Наше тіло має дуже щільну структуру. І взяти ось так і просто наблизитися до Творця ми не можемо, тому що ми не витримаємо його світла. Його світло знаходиться на дуже високих вібраціях. І якщо ми будемо намагатися просто так піднятися до Творця, ну, по-перше, у нас нічого не вийде, по-друге, ми будемо, можемо постраждати. Тому рухатися в наших знаннях ми будемо поетапно. Нагадаю про першу сефіроту, це про сефіроту Малхут. Це десята сефірота, яка є нашим фізичним світом, яка є нашою матеріальністю, тобто це та сефірота, з якої ми починаємо свій рух доверху. Що відбувається на нашому матеріальному рівні? Якщо ми беремо цю першу сефіроту, саму нижню, десяту, ми народжуємося, ходимо в школу, поступаємо до вишу, будуємо свою родину, йдемо на працю, заробляємо гроші, турбуємося про дітей, потім з'являються внуки, ну і в нас ще є якісь подорожі, якісь спілкування, якісь зацікавленості і так далі. Хтось живе краще, хтось живе гірше, але, в принципі, суть одна. Про те, хто ми, навіщо ми тут і яка мета взагалі нашої присутності на планеті Земля, мало хто задумується, на жаль. Ми обростаємо своїми переконаннями, звичками, віруваннями, якимись своїми методами відношення до Всесвіту. І насправді більшість із нас нічого не хоче змінювати. Ось є якась робота, вона приносить доходи, хороша чи погана, є стосунки, теж невідомо, хороші чи погані. Якось ми влаштовуємося в цьому житті, і більшість із нас нічого не хоче змінювати. Навіть якщо це життя, навіть якщо ця родина, я маю на увазі там чоловіка чи дружину, вже давно не приносить мені радості, і робота вона не дуже так і забезпечує мене, але звична, привична для мене, і ми не дуже хочемо щось змінювати. Коли ми не хочемо, коли нам важко йти в зміни, то дійсно ми можемо бути переконані в тому, що і життя наше не зміниться на краще. І це все наш з вами Малкут, да, сама нижня десята сефірота. Але Малхут або Малкут, це буде суть одного і того самого, можна казати і Малькут, і Малхут, і Малкут, і це все буде вірно. Але він зовсім не тільки про це, не тільки про ось цю нашу фізичну залежність, а він ще про те, що ми на цьому рівні маємо навчитися жити в фізичному світі, маємо навчитися заробляти гроші, щось будувати, формувати, турбуватися про своє здоров'я, але ми маємо про це турбуватися, навчитися, але не осідати, не ставати залежними, а навчившись, здобувши ці знання на фізичній реальності, кожна людина має рухатися далі, йти далі. І Сефірота знаходиться під керівництвом числа десять, це аркан Таро Колесо Фортуни, і воно говорить про те, що пройшовши певний цикл, повний оберт колеса, ми маємо йти далі, а не крутитися, як білка в колесі, постійно в одних і тих самих подіях і сценаріях. Тобто піднятися в іншу сефіроту, в сефіроту Єсод. Розібратися в цій сефіроті. Спочатку ми розбираємося на Малкут, що там у нас відбувається, потім стаємо на шлях тридцять другий, піднімаємося в сефіроту Єсод і а, починаємо розбиратися зі своїми страхами, починаємо розбиратися зі своїми блоками, а також починаємо доставати з цієї сефіроти, це, як, як би можна сказати, що це наша підсвідомість, наша тінь, і ми починаємо доставати звідти свої таланти, розпаковувати нашу пам'ять, все, що там було а, заблоковано, бо Єсод – це основа, на яку ми спираємося в нашому житті. Наш досвід, наші минулі напрацювання, це все у нас сефірота Єсод. Вона знаходиться під числом дев'ять, а це аркан відлюдник. Відлюдник – це досвід, минулий досвід, теперішній досвід. Але щоб це зробити, щоб піднятися до сефіроти Єсод і відмовитися від прив'язок, від залежностей, від переживань, від страхів фізичного світу, ми маємо піднятися по тридцять другому шляху. Як дурень. Да, на тридцять другому шляху стоїть аркан дурень, який повністю довіряє Творцю, який довіряє Всесвіту, і котрий нам показує, що ми маємо скинути зайвий досвід, зайвий досвід і, а, навчившись чомусь на матерії, піднятися в Єсод. На наших лекціях по сефіротиці ми детально проходимось по кожній сефіроті, по кожному шляху, запрошуємо на допомогу вищі сили, Творця, і з їх допомогою ми підіймаємося вверх, при цьому змінюючи, змінюючи кардинально свою реальність. Далі, якщо ми проходимо тридцять другий шлях, ми ще трошки про це поговоримо, то ми маємо стати на тридцятий шлях. Якщо ми подивимося на Малкут, то він має такі основні а, три розвилки, які для нас будуть дуже важливі. Це, це тридцять другий шлях, тридцятий шлях і двадцять дев'ятий. І коли ми пройшли тридцять другий шлях і піднялися в Єсод, далі ми маємо стати на тридцятий шлях і піднятися до сефіроти Ход. Сефірота Ход знаходиться під числом вісім, під керуванням аркану Справедливість. Це про закон рівноваги. Шлях, який ми можемо пройти від Єсод до Ход, Підпорядковується стихії землі аркан двадцять перший, аркан світ, який відповідає за цей шлях. Що ми маємо зрозуміти на цьому шляху, щоб піднятися в сефіроту Ход і познайомитися з нею поближче і взагалі зрозуміти, що це таке в нашій реальності. Для того, щоб ми пройшлися по цьому шляху, для того, щоб сефірота Ход відкрила нам двері, нам треба розібратися зі своїми думками, нам треба проаналізувати свій розум, розібратися з нашим мисленням і навчитися приймати рішення. Ця сефірота повинна бути пропрацьована і діяти сумісно з сефіротою Нецах, тобто з тією сефіротою, яка знаходиться на дереві навпроти Ход. Це емоції, бажання, наше близьке спілкування, наше внутрішнє контакт, наше внутрішнє переживання. І що тут важливо? Ход знаходиться навпроти Нецах. Ход – це наш розум, це наше мислення, це наші думки, це наше вміння ставити цілі. Нецах – це наше внутрішнє бажання, це наші всі хотілки, це наша емоційність, це наші внутрішні якісь стани. І що тут важливо? Тут важливо, щоб ось ці дві сефіроти діяли в нашому житті збалансовано. Тобто, не тільки коли людина може, людина може досягати бажаного тільки в тому випадку, коли в неї є гармонія між цими двома сефіротами. Коли сефірота Ход, яка визначає моє треба, коли я дію, тому що так треба, і Нецах – це коли я хочу так діяти, вони мають бути, ці дві сефіроти, збалансовані між собою. Якщо людина в житті діє тільки за принципом треба, тобто включає в мінусову якість ход, то і коли відсутні бажання, коли відсутня емоційність, ну, є певні перекоси. Коли людина діє в своєму житті тільки по принципу сефіроти Нецах, я так хочу, і немає такого правила, як треба, то ми можемо здогадатися, що така людина буде досягати небагато в своєму житті, тому що нею будуть керувати тільки бажання і тільки хочу. А коли ці дві речі збалансовані, коли я хочу і треба, і я дію, коли треба, а коли не треба, я дію, як хочу, тобто має бути між цими двома сефіротами, між цими двома сферами наших внутрішніх станів, нашого життя має бути баланс. І тільки тоді ми можемо досягати цілей і бути задоволеними.
А, але повернемося до наших шляхів. І так, як я вже проговорила, Малхут має три розвилки. Це тридцять другий шлях, тридцятий і двадцять дев'ятий. Всі три шляхи визначають певну релігію. В кабалі ми не споримо з релігією, ми її не критикуємо, не оцінюємо. Всі релігії – це певне зерно істини, тому що яким би ти шляхом не йшов, хоч одним, хоч другим, хоч третім, якщо ти став на шлях духовного розвитку, то ти однаково прийдеш до Творця. Ми просто проговорюємо про ці шляхи, до якої релігії вони відносяться, і все. Тобто ми просто про це знаємо. тридцять другий шлях, який представлений в нас арканом двадцять два, арканом Дурень, це іудаїзм, це єврейський, це єврейський рух. тридцять перший шлях, який в нас представлений арканом Світ, це християнство, це наше з вами християнство. двадцять дев'ятий шлях, який представлений арканом Сонце, це мусульманство, це іслам, це східні релігії. Ми просто про це знаємо, просто говоримо і йдемо собі далі. Ще раз повторю про тридцять другий шлях, бо він для нас дуже важливий. Якщо ми не проходимо цей тридцять другий шлях, ну тоді і немає сенсу нам йти далі, бо ми не пройдемо. Якщо нас тридцять другий шлях не пропустить, якщо ми не зможемо дойти до Єсод, а далі в нас вище там ще є три безодні, три перепони, які нас точно далі не пропустять, навіть якщо ми якось пропетляємо цей тридцять другий шлях. А, тож давайте про нього поговоримо ще трохи. Це шлях, який веде від Малхут до Єсод. Це досвід землі, досвід фізичного світу. Це не наше матеріальне розуміння, це кабалістичне розуміння. Це не те, що ми з вами накопичили, це те, від чого нам треба відштовхнутися і підійматися наверх. Шлях дурня на цьому тридцять другому шляху, він дуже неоднозначний. Іноді цей шлях ще називають шляхом сновидінь. Чому? Бо стикається початок і завершення. Саме тут внизу стикається початок і завершення. А, тому що перша еманація Творця проявилась через Кетер, через Хохму, Біну і так далі, і створила форму, створила Малхут. І саме аркан Шут, як е, ніяк інший, розказує нам тут, показує нам цей шлях, тобто розказує про кінець і про початок, тому що Аркан Шут має два числа, має нуль і має двадцять два. нуль – це початок, двадцять два – це завершення. І тому він розкриває так яскраво нам це творіння. Урок цього шляху – це вміти бути в контакті з фізичним світом, але не прив'язуватися до нього. На цьому шляху від Малхут до Єсод є зв'язок е, з нашими підсвідомими бажаннями, зв'язок з нашими підсвідомими програмами, які на нас впливають дуже сильно, і саме вони блокують наш підйом до Єсод. Тому на цьому шляху треба з цими програмками розібратися, що це за програми, що це за така тінь, яка нам заважає. Звісно, що ми на лекціях все це детально розбираємо, знаходимо ці програмки, пропрацьовуємо їх. Ми працюємо на цьому етапі з нашою датою народження, дивимося, як і де стоять наші числа, яку вони нам несуть підказку, яку дають нам допомогу. І як ми, завдячуючи їм, можемо розчистити цей шлях до Єсод. Саме аркан Шут допомагає нам звільнитися і пройти цей шлях. Він анулює той досвід, який нам більше не служить. Сам Шут, він взагалі складний для розуміння, тому що він несе число двадцять два, наприклад, а двадцять два, якщо ми беремо від ведичну нумерологію, то два плюс два – це чотири, це імператор, це влада над розумом. Так, ми маємо тут взяти владу над своїм розумом, а ще це вміння фільтрувати, відкидати все зайве, те, що нам не потрібно в нашому подальшому житті. Малькут – це те, що я маю. Шлях тридцять другий – це те, куди мені треба йти. Шлях до Творця – це невідомий нам, незвичний для нас шлях. І, як правило, на цьому шляху може включатися серйозний спротив, тому що коли ми знаходимося в своїй звичайній реальності, то ми її знаємо, ми привикли до неї, звикли, а ми знаємо, як в ній діяти, як чинити в ній, ми знаємо, що навколо нас знаходиться, і ми, і ми це можемо по, потрогати руками. А шлях до Творця, він для нас невідомий, він незвичний, ми не знаємо, що там далі, і тому це може дуже лякати і може включатися спротив. Але для тих, хто пройде цей тридцять другий шлях, надалі буде набагато легше, і чим ближче ви будете підійматися до Творця, тим ви будете ставати щасливішими, здоровішими, міцнішими.
І назад ви вже точно не звернете. І так, це в нас тридцять другий шлях. Далі, другий шлях – це християнський шлях, тридцять перший, і тут у нас керує аркан Світ. Його ще називають цей шлях досвідом внутрішніх станів. Цей шлях, він веде від незрозумілих причин до всього ясного і зрозумілого. Тобто всі ті причини, які в нашому житті є, які ми не розуміємо, коли ми йдемо по цьому шляху, доходимо до сефіроти Ход, все те, що ми не розуміли раніше, воно прояснюється. На цьому шляху ми розвиваємо вміння відчувати незвичні смаки і незвичні запахи. Ці незвичні нам відчуття, вони допомагають нам відчути Всесвіт, бо вони є нічим іншим, як смаками, ароматами, запахами, відчуттями самого Всесвіту. Вчимося ці внутрішні відчуття розвивати і рухатися з потоком. Йдемо, як би можна так сказати, простими словами, на нюх. Тобто відчуваємо на смак, на нюх Всесвіт, і ми а, за цим потоком йдемо. Це нам дуже допомагає бути в прийнятті, бути в потоці Всесвіту, бути а, поруч із ним, не поруч із ним, а разом з ним. І а, таким чином, пропрацьовуючи цей шлях, піднявшись до сефіроти Ход, з часом ми навчаємося рухатися скрізь а, час і скрізь простір. Подивіться на аркан двадцять перший, що дівчина робить на цьому аркані. А, вона танцює в просторі. Тож, якщо ми а, проходимо цей шлях, приймаємо а, сітку цього аркану, ми про сітки також дуже багато говоримо на лекціях, ми також, також навчаємось танцювати в просторі, бути одночасно будь-де, там, де нам потрібно бути. І щоб, враховуючи цей шлях, враховуючи, що цей шлях поєднує Малкут і поєднує Ход, це дає нам вміння а, приймати інформацію, не тільки приймати, а й пропрацьовувати, і здатність передавати її далі, передавати її в чистому істинному вигляді. А ми вчимося зберігати рівновагу між фізичним і ментальним світом, тобто між тим, де я живу, між моєю фізикою, матерією і між моїми думками. Ми вчимося тут зберігати рівновагу. На цьому шляху дуже важливо бути уважним до своїх контактів, з ким ми комунікуємо, з ким ми спілкуємося, хто нас оточує. А також дуже важливо бути уважними до своїх слів, які ми транслюємо світу. Перш ніж щось сказати, треба подумати. Цей шлюб, пробачте, цей шлях не любить імпульсивності. Тобто, коли ми щось говоримо, абсолютно не продумано, а потім дуже шкодуємо. І він вчить людину думати, говорити, передавати інформацію так, щоб це було екологічно чисто, тобто, щоб це нікому не зашкодило ні самій людині, ні світу, ні іншим людям. І ще один у нас шлях з вами залишається на сьогодні, це двадцять дев'ятий шлях під керуванням аркану Сонце. Це мусульманський шлях. Його девіз «На все воля Творця». Це шлях ілюзій. В тілі, якщо ми говоримо про тіло, то це наш слух. На цьому шляху проявляються основні інстинкти людини, які можуть дуже сильно рухати людиною. І саме із-за цього може виростати в людини его, тому що само сонце, воно десь трошки накладає на людину такі відчуття, що я надто важливий у цьому світі, я всім свічу, і весь світ має рухатися кругом мене. І таким чином виростає величезне его. І саме важливе, що є на цьому шляху, то, що ми маємо зрозуміти, ми маємо контролювати свої прояви. Коли ви щось намагаєтесь зробити, то спочатку маєте в себе спитати, що я зараз збираюсь зробити, навіщо, яка мета цього всього і яка ціль. І це допоможе вам контролювати свої дії. Чому цей шлях, який знаходиться під енергією сонця, ми називаємо шлях ілюзії. Якщо його освічує, да, така, а, таке світило, сонце освічує, а ми кажемо, що це шлях ілюзії, тому що цей шлях веде в нецах, а шлях, який веде в нижній астрал, який ще живе своїм життям. Нижній астрал, він ще, якщо він не пропрацьований, то тут людина живе ще своїм життям, де ще різні бажання, різні хочу, можуть а, переважати. І а, поки людина не прийшла, не пройшла цей етап виправлення, поки е, людина ще не урівноважила дві сефіроти Ход і Нецах, а тут можуть переважати бажання. Тому, коли виникають вони, задавайте собі питання, навіщо мені те, що я хочу? Саме тому ми називаємо цей шлях шлях ілюзіями. На цьому шляху також може відчуватися сильний драйв, так, сонце дає цей драйв, людина може досягати великого успіху, але на цьому шляху є і напруга. Тому так важливо вчитися на цьому шляху, коли ми його пропрацьовуємо, поєднувати напругу з розслабляючими практиками. Енергія сонця допомагає гармонізувати енергетичний рівень, підняти самооцінку в своїх силах. І суть цього шляху, щоби прийти до успіху, обов'язково потрібна ціль. Важлива для вас ціль. Якщо немає цілі, вона не прописана, а десь витає в ваших думках, то успіху не буде. А ми кажемо ще й до того, що це шлях ілюзій. Тому визначити свою ціль дуже складно. А щоб було вам простіше на цьому шляху, ці цілі треба прописувати, тобто переносити на а, бумагу. Коли ця ціль прописана, вона стає вже більш реальною. Тому а, можу сказати, що на цьому шляху легко не буде. Але якщо м, перейти нам знов до сефіроти Ход і до сефіроти Нецах, то ми тут вчимося врівноважувати свої бажання, слух, ставити цілі, слухати свій розум, але не відключати і емоцію, не відключати і емпатію. І тільки коли ми врівноважимо ці дві сефіроти, ми зможемо рухатися далі, вище, йти до Творця. Я обов'язково вам про це все розкажу, але це буде вже на наступній зустрічі. Для того, щоб ви не пропустили наступну лекцію, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь, пересилайте це відео своїм друзям і чекайте на наступну зустріч. Обіймаю вас серцем, всім добра, пока-пока.